Так, добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами в ганку, коло яблук моїх. Зараз я буду відкривати, відкрию. Ось, бо вони накриті на зиму. Відкрию, бо казали показати, як вони зимують. Ось, у нас зима прекрасна. Ага, не видно через марлю. Сніг падає, снігу багато впало. Яка в марлю, господи, <laughs> через тюль. Ось снігу багато впало в нас. Нині зночі падає, падає, мокрий такий, ну вже зараз майже дощ. Ну ладно, зараз я відкрию і покажу, що тут у нас робиться, бо я вже скільки зо 2 неділі не лізала до них. Яблук була набрала, в хаті були, а то вже треба знову набрати. Так, достала. Там знизу ще один є шар під тею газеткою. Ну, я вже їх не буду відкривати. Відкрила слідуючий. На, Наталю, пригниляне. Є де-не-де пригниляні. Ці вибери, козам я покришу. Ці тобі. Так, а ці що ти хочеш? Ті червоні солодкі яблука можеш брати. Сюди переложимо в ящик зараз.
Дай, дай. Ні, я не хочу.
Ну, то бери, яке хочеш, то що ти хочеш мене? Зараз навибираю козам, котрі хужі, бо ми з Наталкою, з Іваном стільки з'їсти не можемо. Яблук.
Це дощ, це сніг.
Дощ же падає, доцю. О, бачите, сюди перекладаю. На, ото козам заберу, вони якісь мої плямки. О. Це о трошки припорчене. І це одну. О. Так що ось такі то справи. Так. О, зараз я той ящик накрию, а візьму другого. Так, дивіться, які, як свіжі, бачите? Гарнесенькі такі яблучка. Є пару штук пригнилених. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ящиків ми перебрали. То відерце гнилих 8 літрів. Наталя понесла викидати. Ось. А зараз покажу. Оце. Оце набрала. І сюди. Це козам вибираю, такі, котрі хужі. Ось зараз пообрізаю, котре, що не потрібне. Файні, сочні яблука, не в'яли нічого. От бачите, тут пригнилене є десь трошки. Зараз я пообрізаю. Це файне. Понарізаю козам, щоб їли.
Ось, а ті зараз ще в мене є чотири великих ящики, зараз їх переберу також і все поставлю вже назад. Хай собі стоять далі. Ну і наберу один ящичок яблук, поставлю, щоб було добре їх діставати. Я думала, що я 2 тижні не ходила до тих, а оказується більше, вже майже місяць. Ну, повністю не перебирала ще ні разу. Оце від осені вони так в мене стоять. Я ще ні разу повністю не перебирала. Це перший раз я перебираю всі яблука. Ось, і вони себе прекрасно почувають, не пов'яли нічого. Всі сочні, всі гарненькі і смачненькі. Просто ми не встигаємо стільки їсти, ладно? Кози нам поможуть. Вони люблять яблучка, зараз їм понакришую. І хай собі смакують мої козулі. Так, відкрила слідуючий ящик. Тут є, бачите, гнилі. Зараз ми їх переберемо. О, ті, що пригниляні, виберемо, а ті всі гарні. А такі, котрі припорчені, всі ми заберемо до хати, пообрізаю козам, а ті, котрі гнилі, повикидаємо. О. І ось ті собі файненькі. Дивіться, які, якщо ну з яблуні. Ну, ті, що свої зі садка, то ті кращі яблука. Вони зимові є зимові. Ну, а ті, що рвали порові, ну, вони є трошки інакші, то не той сорт. Там в основному вони не такі зимові. От, та й таке то. Ну нічого. О. Мені до весни хватить. Ось. І козам дати, і самим поїсти. Ось. Та й все. Так, тут вроді більше нема. Ні, то вже все зараз. Там ще один знизу ящик є. Ось такі яблучка. Оці ото з рова, я точно знаю, всі жовті. Оті о червоні, оці ото, ті наші з нашого садка. Ось. Цей ящик взагалі супер. О! Я всі газети порвала. О, знайшла пригниляне. Ой.
Давай я буду знімати.
Ой, божечку, чекай, на. Гниле знайшла. О! Що? А, ще є одно. О!
Все. О, газету порвала, повитягувала всю. О, бачите, які. Всі красавчики, такі ніби що воно, дивіться, ніби що воно з яблуні тільки. Нічого їм не вредить. О, це всі з рова яблука. Оці. Та й зимова яблуня, напевно, лежать краще. О. А ці трошки хужі, ось ці теж прекрасні. Ось, і ще в мене один стос остався. Одні і другі. Зараз ще ті переберу, ті вже накрию, поставлю, зараз закрию. І до тих ще доберуся, тоді покажу ще ті. Так, ці взагалі супер. Бачите, то такі вони жовті, такі рвалися. Якийсь гранат, чи як вони там звуться, то в рові ми знайшли одну яблуню. Тож, ось дивіться. Тут навіть перекидати не буду. О! Всі цілі, всі. Ні, знайшла одну. О, знайшла одну гнилу. О! Бачите, котрі зимові, ті без проблем лежать. Так, підняла от картонку. Це з нашого садка червоний. Так. Що тут робиться? Подивіться, так, знайшла? Ні. Куди холодно? О, дивіться. Навіть не буду відкривати всіх далі. Прекрасний.
Такі добрі яблука?
Да, ті. То що зимові, то вони лежать краще, їх нема порчених. А ті, що осінні, більше портяться. О, подивіться. Файнюсінькі, всі такі, ніби що воно з яблуні. Я їх навіть і зачіпати не буду. О, хай собі. О, ото все зараз понакривати треба. Ой, крижі зболіли. А, от ще той ящик, то його зараз ще треба сховати сюди.
Ой, почекай.
Ну, не тут же. О. Так, все. З того ящика надібрала, бо він був щупком. В той. О. Ну, ці так і остаються тут. Ось, і набрала я ще багато яблук козам. Дві маленьких відерці в мене вийшло, або одно велике гнилих зі всіх ящиків. А оце набрала цілу миску і ціле відро своїм козулькам. Тут з двох ящиків ось тих вибрала. Котрі менші, котрі дрібніші, котре десь якесь припорчене. Все своїм козулькам-мазулькам. Те все позабираю, пообрізаю, котре не потрібне. Так що ось такі то справи. Дай я подивлюся. Добре, так хай буде. О. Бачите, там мені казали, що о, вони за місяць ці погниють. Постав. За місяць погниють. Ну, а це моя капуста зберігається, бачите як.
Лежить хоч би що. Ось так. Ну і я зараз понакриваю свої яблучка. І усьо. Тих два ящики ми винесемо на горище. На другий рік будуть стояти, чекати. Як доживемо, Бог дасть, вродять яблучка. Ну, а ті будемо далі їсти. Яка красота, дивіться, які. Найкраще другого. О. Файненькі, не пов'явші, нічого, свіженькі такі, ніби що з города чуєте, з яблуні. Ось так, все, добре, накриваю. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. І дай Бог, щоб всі були живі і здорові. А я буду накривати, ховати назад свої яблучка. Вже вони тепер будуть стояти до весни. Тут тільки прийду, собі взяла їсти. Перший раз за всю зиму я перебрала яблука. До самого низу, до всіх ящиків, які ходила. Да-да. О, все, більше тут нема що. Все. Ось такі то справи. Так що ось так зберігаються яблука прекрасні, ніц їм не вредить. Хто там казав, що вони погниють раз-два, ті, що зимові, лежать прекрасно, ніц їм не вредить. Ну, а осінні скільки вони полежать. А ми стільки з'їсти теж не можемо. Ну нічого. Трошки козам, трошки нам, та й буде порядок. А я думала, що цього лежати не будуть. Ми такими їх рвали рудими, кажу до чоловіка. Та вони навряд будуть. Та вони які вирвали, такі і лежать собі. Не знаю, як вони звуться. Ось, ну нічого. Всім гарного дня, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.